Вона не може рухатись, говорити, проте в неї чуйне серце і талант. 15-річна сум'янка Дарина Безкоста має тяжку форму ДЦП, проте малює картини ногами. А гроші за продані картини віддає на лікування хворому дворічному хлопчику. Неймовірна історія із Сум від Бориса Сачалка.
На ногу Дарині мати намащує фарбу. Дарина керує, скільки ще покласти білої.
Так? Так?
У цієї дівчинки тяжка форма ДЦП. Щохвилини її мучать страшні судоми. Жоден її орган не працює правильно, вона ледь говорить, проте інтелект зберігся. Вона легко читає книжки, переживає мелодрами, а 4 роки тому зрозуміла – любить малювати.
Ей хотелось. Они, знаете, как хотелось, но не моглось. Ей хотелось. Я пыталась сделать, и к руке приматывали, начинали то с рук. Мы то все-таки надеялись, что как-то эти, простите, корячки, они же все как-то заработают, хоть как-то и будет применение чему-то, потому что интеллект-то сохранен. Интеллект сохранен, все понимает, и всего ей хочется, но не получается. И вот от рук мы дошли к ногам.
Ноги, мабуть, єдине, чим може керувати дівчинка. Нині Даринка малює зайчика на траві. Квартиру Безкостих прикрашає десяток творів Дарини, проте картини дівчинка малює не для себе. Рік тому вона познайомилася з дворічним Денисом. Йому терміново потрібна була операція на кишковикові.
Даша говорит, если бы у меня были деньги, я бы помогла. Я говорю, Дашуня, я бы тоже помогла, но у меня нет денег. Она, давай продадим картины.
Це папа зображений, це двоюрідний брат кадет.
Пані Лариса наглядає за виставкою, де представлено картини Дарини.
А ще про море.
Це далеко не всі полотна, і хоч половину вже розкупили, Лариса показує свою улюблену.
Я знаю про те, що Даша не була на морі, і вражає те, як вона його зобразила. Тут і море, і чайки літають, і відчуття кольору таке неба, і поєднання кольору неба і води.
На животику Дениса нині видніються два великих шрами.
12 лет в Сумах уже пока мы тут лежали, около 5000 ушло.
Щойно його забрали з лікарні. Оперували на гроші від проданих картин Дарини. Мама Дениска згадує, коли Даринка запропонувала допомогу, очі на лоба полізли. Адже дівчинці самій потрібні постійні й немалі кошти на ліки. Але Дарина наполягла.
Они очень помогли. Я вообще благодарна этим людям, что я встретила их на своем пути. Они меня вдохновили, придали сил. Денег много ушло на операцию. Очень сложная была операция, тяжелая. В реанимацию 4 дня.
На попередню операцію Дениса Дарина передала 6 тисяч гривень, виторгованих та від продажу своїх картин. На цьому хлопчикове лікування не закінчилося. За місяць йому потрібно знову на дороге обстеження. Тим часом пані Лариса підводить до останньої Даринчиної роботи. На новій картині нова юнацька тематика. Так дівчинка переживає свої 15 років.
А Даша починає нову серію таких картин, двоє от закохані Сидять десь на березі річки, а може і води. Там, он, бачите, як чи сходить, чи заходить сонце.
Дарина домальовує нову картину, але незадоволена. Каже, перероблятиме. Щоби заспокоїтись, починає плести ногами. Обіцяє виготовити намисто, а на ньому повісити такого хрестика. Цей витвір також готують для Дениса. Його передасть на наступне його обстеження в лікарні. Борис Сичалко, Олекса Мироненко, Сум. Програма «Вікна», СТБ.